Привіт! Вітаємо вас на каналі Velosklad крапка com крапка ua. Шукаєш справжню круту велофару? Тоді Lelumia Tri Eye саме те, що тобі треба. Цей ліхтар дасть вам можливість насолоджуватись кожною нічною поїздкою. Фара поєднує в собі безпеку, продуктивність і довговічність. Ми в цьому впевнені, так як вже встигли її протестувати. Потужна, цікава і оригінальна. Вона привертає увагу клієнтів нашого магазину. Ну що, давайте почнемо з її характеристик. Tri Eye – наймолодший представник лінійки бренда Lelumia. Фара поставляється в ось такій яскравій заводській коробці. Три світлодіоди забезпечують унікальний сфокусований і широкий промінь. Центральний світлодіод фокусується на тому, що прямо перед вами, тоді як правий і лівий світлодіоди висвітлюють все, що попереду і з боків. Її алюмінієвий корпус легкий і міцний. По центру і по бокам фари ребристі вставки, дуже багато і стильно виглядає. Тонкий дизайн, ліхтар негроміздко виглядає на кермі і доповнить стиль вашого велосипеда. Прогумована велика кнопка ввімкнення. Управління максимально просте та інтуїтивно зрозуміле, здійснюється за допомогою великої кнопки, яка розташована зверху на ліхтарі. Для того, щоб ввімкнути або вимкнути фару, потрібно натиснути на кнопку. Перемикання між режимами подвійним натисканням. При постійному ввімкненому режимі фари кнопка підсвічується зеленим світлом. Потужні світлодіоди на дев'ятсот люмен. Різноманітність режимів. У фарі присутні три режими світіння і два режими миготіння. Такий набір дозволить підібрати потрібне світіння для освітлення дороги. Зручне і надійне пластикове кріплення на кермо, яке фіксується болтом і міцно тримається на рулі. Сама фара замикається в кріплення за лічені секунди і так само її дуже легко зняти, натиснувши на пружинну кнопку збоку. Кріплення дає можливість регулювати направлення фари на триста шістдесят градусів. Круто, що фару можна використовувати як павербанк, щоб зарядити свої девайси. Заглушка гнізда заряду резинова, знаходиться внизу під фарою, щільно закривається, не заважає і непомітна. Батарея ємністю п'ять тисяч двісті міліампер забезпечує безперервну роботу від чотирьох до десяти годин, залежно від вибраного світлового режиму. Дані показники являються орієнтовними. Якщо ви забули зарядити свою фару, а вже час виїжджати, ви зможете зарядити її від павербанку та використовувати під час зарядки. Індикатор заряду знаходиться на передній панелі і підсвічується при заряджанні червоним кольором.
Заряджається через інтегрований порт Type-C. Шнур для зарядки йде в комплекті. Час заряджання становить чотири години. Вага даної фари сто шістдесят сім грам, з кріпленням двісті вісім грам. До речі, фару можна використовувати як фонарик. Вона добре лежить в руці, яскраво освітлює дорогу і поміщається в будь-яку сумку. Як і всі фари Lelumia, Tri Eye сертифікований по стандарту ай пі ікс шість. Це значить, що фара має захист від вологи з будь-якого направлення, тому можна сміло катати з нею і в дощ, і в сніг. І ще один дуже важливий момент – це те, що Lelumia дає пожиттєву гарантію на все своє світло і один рік гарантії на кріплення. Замовити дану фару ви можете на сайті Velosklad крапка com крапка ua або за посиланням під відео. Чекаємо вас в нашому магазині в місті Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. До нових зустрічей!